В інших містах України, в першу чергу західних, немає зливової каналізації. Ніякої, ні хорошої, ні поганої. Всі дощоприймачі врізані в госпфекальну каналізацію, а вона дуже маленького діаметру, вона не розрахована на зливові стоки взагалі.
Мгм.
Тобто формально врізана, і тому не проблема, що воно потрапило в дощоприймач, труба не приймає. От якщо ви не полінуєтесь стати біля станції переливання крові в дощ, в, в зливу, ви побачите, що вода йде не в каналізацію, а вибиває на поверхню, тому що Московська, вибачаю, Степана Бандери вулиця має дуже великий ухил, діаметр труби не міняється, і коли вона переходить на рівнину, то та вода не вміщається в трубі, вибиває на поверхню. А в неї ту трубу врізані всі інші труби, з Чорновола біля Піли і так далі. Тому не проблема зробити щось на Чорновола, куди ту воду впихнути. В принципі, питання вирішується дуже просто. Проєктується зливова каналізація. Але мова йде навіть не про десятки, про сотні мільйонів гривень. Це і технічно дуже складно. Це треба розкопати всю центральну частину міста і проложити труби великого діаметра, бо зливова каналізація, на відміну від фекальної, великий діаметр від п'ятдесяти до, е, там, до метра. Тому навряд чи хтось знайде в найближчий час такі кошти. Ну, я <laughs> приводив приклад, що е, мій батько, я переселився в шістдесят першому році, тут поруч з вами. Е, будинок вісімнадцять, а там ще живуть, до речі, люди, які на Степана Бандери.
На Степана Бандери маєте.
Ще живе мій один сусід, е, такий приблизно віку, як моя мама, який з нами переселився в той час. То в шістдесят першому році батько зустрічав маму з роботи в зливу і переносив через вулицю Степана Бандери, бо не могла перейти. На жаль, <clears throat> ще раз кажу, при всьому моєму бажанні, при тому, що я в цій галузі рахую, ну, себе спеціалістом, навряд чи ми знайдемо кошти збудувати зливову каналізацію.
Інакше кажучи, нас буде топити і надалі.
Тому нас рятує дві речі. Нас рятує рельєф, він краще, ніж, наприклад, в Луцьку, де ви пам'ятаєте, рік тому назад плавало все. Пам'ятаєте, в Луцьку був потоп, в Житомирі такий самий. І нас рятує те, що у нас е, всі фекальні труби мають переливи в річку. Ну, це і добре, і погано, бо, я вибачаюсь, лайно під час дощу все йде в нашу устю. Звідки її стан?
Мгм. Мгм.
Е, якщо раніше воно йшло, то хоч не було миючих засобів, там, різних хімічних речовин, це все зараз йде в річку. Така конструкція цієї каналізації. Подобається комусь чи ні, можна і змінити, а для того треба сотні мільйонів гривень. Тому от така перспектива. Я мусив це сказати, бо ну, це ж дзвінки, і соціальні мережі, і всі до мене звертаються. Рік нам назад, десять років, і на, ще раз кажу, таких коштів ні у держави, ні в області, ні в міста найближчий час не буде. Тому і Луцьк, і Житомир, і Рівне, і Кіровоград. От мік-, нові мікрорайони будуть в такому стані. Нові мікрорайони, Північний, Ювілейний, там вже будувалися зливовою каналізацією, там цих проблем немає. Так будували.
Інакше кажучи, Рівне топитиме і надалі. Значить, цю проблему не можна вирішити.
Ну, я вам скажу, ну, е, я б не сказав, я би не сказав, що Рівне топить.
А як із дорогами?
Є до двадцяти таких ділянок, які, ну, дають неприємності місту. Але це не катастрофа. Ну, погодьтеся, ну, якщо так чесно, ну, дуже неприємно. Я розумію, що водіям неприємно і не, не хочу захищати цю ситуацію, але це не катастрофа. Проход, і від чого це залежить? До речі, не від, не від того, скільки часу йде дощ. Якщо дощ такий нудний, неінтенсивний, каналізація справляється. Проблема, коли дуже інтенсивний дощ. До якої ступеня?
Мгм.
От е, такі ливи, да, такі зливи бувають, ну, раз, два, три в рік, і вони, ну, на щастя, не буває так, що вони йшов добу.
Коли злива йде, інакше.
Буває годину, дві, і воно проходить, і все. Ну, мушу те, що можу сказати.
Мгм. Давайте тоді е, друга проблема, найголовніша.